12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар, добрий день. Почати доведеться з трагічної інформації. Біля узбережжя В'єтнаму розбився пасажирський Боїнг. Літак упав у Південно-Китайське море. На його борту було аж 227 пасажирів і ще 12 членів екіпажу. За останніми даними, серед пасажирів двоє українців. Боїнг 777 малазійських авіаліній зник з радарів цієї ночі. Він летів із Куала-Лумпура до Пекіна. Востаннє пілоти спілкувалися із диспетчерами ще о 2:40 за місцевим часом. Раніше в авіакомпанії говорили, що зниклий Боїнг міг приземлитися на півдні Китаю, однак ця інформація не підтвердилась. Зараз малазійські та в'єтнамські кораблі прямують до ймовірного місця катастрофи. Пекін також направив туди два рятувальні судна. На борту зниклого лайнера перебували громадяни 14 країн. Неспокійно було цієї ночі у Криму. Російські військові штурмували українські частини і били журналістів. Дісталося і сім'ям прикордонників тактичної групи «Крим». Напередодні її взяли штурмом. Деталі розкаже Артем Глєбов. Артеме, чи є подробиці, як, власне, російські військові потрапили на територію української частини?
Привіт, Віталію. Російські військові Уралом пробили огорожу та дісталися території командного пункту і захопили там одну із будівель. Особовий склад нашої військової частини забарикадувався в одній із казарм. Через деякий час українському керівництву вдалося домовитися із нападниками. Результат – ті покинули частину. Водночас так звані дружинники Аксьонова, самопроголошеного прем'єра Криму, жорстоко побили українських журналістів, які відслідковували тамтешні події. Ось на відео видно, як невідомі б'ють по обличчю представників ЗМІ. Серед постраждалих знімальні групи П'ятого каналу, телеканалу «Інтер» та СТБ. На цю годину частина під контролем українських військовослужбовців.
Они проникли с двух сторон. Территория части большая. Одна со стороны командно-пропускного пункта, другая со стороны спецсооружения. Группа людей в количестве от 35 до 60 человек с проникновением, пробитием ворот, через ворота и через ограждение проникли на территорию с предупреждением о применении огнестрельного оружия.
Російські військовослужбовці взяли штурмом і відділ прикордонної служби Щолкіне. Цю інформацію нам підтвердили у Держприкордонслужбі. У відомстві зазначили, нападники увірвалися і до квартир, де проживають сім'ї прикордонників, та, погрожуючи зброєю, вимагали проникнути у приміщення. На цю хвилину підрозділ залишається захоплений.
Ситуація дуже складна в тому відношенні, що фактично вони змусили під загрозу застосування зброї прикордонникам залишити цей підрозділ і фактично його захопили і там знаходяться. Причому не тільки їх вони змусили вийти з приміщення, а в тому числі і дружину начальника відділу прикордонної служби і всіх офіцерів. Ну, вони на контакт не дуже активно йдуть, але ми з свого боку намагаємось переконати їх дати нам можливість виконувати свої завдання з охорони кордону та контролю за ситуацією.
Водночас самопроголошена кримська влада і надалі продовжує готуватись до референдуму, навіть попри низку запевнянь правників, що його проведення нелегітимне. Позаяк немає правових підстав. Рішення Севастопольської міськради про загальнокримський референдум призупинив і окружний адмінсуд Києва. Нагадаємо, референдум запланований на 16 березня. Кошти, а це 600 тисяч гривень, має виділити влада Севастополя. Кримські посадовці переконують, волевиявлення народу відбудеться за будь-яких умов. Задля об'єктивності запрошують й іноземних спостерігачів.
И Крым, и Севастополь готовы принять любых наблюдателей, нам нечего скрывать. Мы знаем, как настроены севастопольцы и крымчане, поэтому мы всех, ни от кого ничего не скрываем. Если кто-то изъявит желание приехать и посмотреть, как голосуют севастопольцы и крымчане, пожалуйста, они могут смотреть. И легитимность этих выборов я не ставлю, и никто не сможет поставить под сомнение.
І наостанок продовжуються напади на кримські ЗМІ. Напередодні державну телерадіокомпанію «Крим» захопили невідомі. Про це у своїй сторінці на Фейсбук написав журналіст Осман Пашаєв. Він зазначив, нині у приміщення каналу нікого не пускають. Далі цитата. Кажу, всім рулить Аксьонов через московських. Нагадаю, власне, на півострові українських частотах нині мовлять низка російських телеканалів. На жаль, кримчани позбавлені можливості дізнаватись правдиву інформацію. Єдиний вихід для них – це інтернет. І на цю годину, власне, у мене це всі повідомлення. Більше вже о 15-й. Віталію.
Артеме, дякую тобі. Це був Артем Глєбов. Від нього почули останню інформацію з Криму. Відстояти територіальну цілісність України просять у президента Франції Віталій Кличко і Петро Порошенко.
Напередодні увечері українські політики вилетіли до Парижа, щоби зустрітися із Франсуа Олландом. Кличко закликав вище керівництво Франції стабілізувати ситуацію в Україні, яка загрожує безпеці усього світу. Франсуа Олланд заявив, що вони цілковито нас підтримують і засуджують дії Росії. Крім того, на думку французького керівництва, у Путіна зараз є чудовий шанс сісти за стіл переговорів. Якщо він цього не зробить, будуть серйозні наслідки. Утім, які саме, не каже.
Впевнений в тому, що питання санкцій від всіх країн Європейського Союзу повинно бути піднято і використовувати всі шляхи для того, щоб знайти вихід з цієї кризи. Ще раз хочу підкреслити, що вирішення цієї кризи лежить не тільки в площині української політики, воно вирішується не тільки не в Криму, не в Києві, але вирішується, і сумнівів немає, в Москві.
Всі проблемні питання мають вирішуватись за столом переговорів за умови повної деокупації Кримського півострову, тобто повного виведення іноземних військ і повернення їх в місця дислокації.
І буквально щойно у медіа-центрі для журналістів дав брифінг виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Його слухав Андрій Засаднюк. Він із нами на телефонному зв'язку. Андрію, що хотів розказати Дещиця журналістам?
Вітаю студію, вітаю, шановні глядачі. Дійсно, сьогодні міністр закордонних справ України дав брифінг. Він Україна Криму не залишить. Він запевнив, що референдум не буде визнаний ні центральною українською владою, ні міжнародним співтовариством. І запевнив також журналістів у тому, що зараз МЗС робить усе можливе для того, щоб все-таки зберегти територіальну цілісність України. Зокрема, він наголосив, що зараз ідуть перемовини щодо створення так званої контактної, тобто, окрім того, що є міжнародні організації, які переймаються питаннями міжнародного права, МЗС хоче зібрати такий собі пул країн, зацікавлених у територіальній цілісності України, в тому числі, звичайно, і Росію, і вести активні перемовини для того, щоб мирно урегулювати цю кризу. Утім, він зізнався, що поки що ці переговори на досить початковій стадії, він не може назвати конкретні країни, які увійдуть до цієї так званої. І наголосив, що великий спротив цьому надає Росія, і що взагалі Російська Федерація наразі не бажає приймати участь у безпосередніх переговорах із Україною. Утім, як наголосив, зараз все-таки Україна не йде на розрив контактів, на розрив діалогу із Російською Федерацією, тому що дуже сподівається на мирне вирішення цієї проблеми. Міністр також виразив свою підтримку і захоплення українськими військами. Він сказав, що так і потрібно і надалі уникати провокацій, Для того, щоб все-таки ситуація могла вирішитися мирно, адже, за його словами, уже з того надто багато людей загинули на Майдані. І, до речі, саме зараз уже іде брифінг лідера правого сектору Дмитра Яроша тут у кризовому медіа-центрі. Він заявив про те, що також правий сектор зробить все необхідне для того, щоб зберегти територіальну цілісність України. Дмитро Ярош сказав, що загроза Україні наразі переростає у загрозу усьому світу, оскільки порушені базові вимоги міжнародного права, і відтепер жодна країна не може почуватися безпечно. Він наразі сказав, що продовжується мобілізація правого сектору, і у разі необхідності члени цієї організації готові стати на захист України. Утім, поки що правий сектор не їде в Крим, поки що він не буде застосовувати сильних дій щодо як російських військових, і тим більше щодо мирних жителів. Кажуть, що правий сектор повністю координує свою діяльність із органами влади і не йде із ними на прямий конфлікт. Ну і крім того, Дмитро Ярош ще раз підтвердив сьогодні інформацію про те, що він збирається йти у президенти і збирається перетворити правий сектор на власне політичну силу. Дякую, студія.
Андрію, дякую. Це був Андрій Засаднюк. Він розповів про брифінги Андрія Дещиці, а також Дмитра Яроша. Лігво Януковича відтепер речовий доказ. Генпрокуратура почала розслідування щодо резиденції Межигір'я за фактом привласнення майна та відмивання коштів. Як повідомляє «Українська правда», провадження ведеться за двома статтями Кримінального кодексу, зокрема за привласнення і розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем, а також відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом в особливо великих розмірах. Вивчати можливості виявлення та блокування таких коштів за кордоном до Києва прибула група у складі спеціалістів фінансової розвідки, Федерального бюро розслідувань і Департаменту юстиції США, а також Національного агентства по боротьбі зі злочинністю Великобританії. За лютий українці підвищили свій попит на готівкову валюту майже на 20%, скупивши понад 780 мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Національного банку України. Востаннє подібне зростання попиту було у грудні минулого року. Тоді українці скупили майже мільярд доларів готівкою. Тим часом у Нацбанку продовжують заспокоювати населення. Невдовзі валютний ринок стабілізується. Мовляв, перші ознаки падіння ажіотажу уже спостерігаються.
Ушли с рынка и даем рынку спокойно найти тот курс, ту точку равновесия, вокруг которого и будет сконцентрирована будет концентрироваться рынок. Сейчас пошел тренд на ревальвацию, то есть вот рынок открылся в котировках там 9.10 на 9.30, и даже есть, в общем-то, предложение валюты. То есть все это говорит о том, что система, бизнес, в том числе и население, адаптируется к ситуации.
Ну і поки що в мене все. Нагадую, що ми стежимо за інформацією щодо Боїнга, який впав біля узбережжя В'єтнаму. Це, по суті, страшна авіакатастрофа, тому що на борту було 227 пасажирів і 12 членів екіпажу. Більше інформації на сайті tvi.ua. Дякую, що дивитесь.